Пане Олеже, день добрий вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, сьогодні справді добрий день. Вчора ми звільнили з полону двісті п'ятнадцять наших героїв, зокрема і командирів Азову. Це дуже для нас, знаєте, така приємна новина. Але спершу скажу нашим глядачам, будь ласка, підпишіться на канал Т С Н, а також на канал Олега Жданова в Ютубі. Ми посилання залишимо в описі під цим відео. Коментуйте, шерте, лайкайте. Для нас це дуже важливо. Ну, пане Олеже, обмін. Ви знаєте, мені здалося, що це дуже такий великий інформаційний провал для Кремля.
Ну, скажу так, що в принципі, е, да, вони, наскільки вони себе не вели е, так нейтрально і намагалися показати, що Медведчук для них це не ніхто і звати його ніяк, а врешті-решт, мабуть, він все ж таки обладає яким, якимось пулом інформації. Я сподіваюся, що наші слідчі органи цю інформацію з нього вже е, дістали і, і все задокументовано, но Росія все ж таки е, забрала його і дуже за хорошу ціну. сто п'ятдесят на, на Медведчука – це дуже добре. Добра цифра.
Ну, знаєте, чому я кажу про інформаційний провал? Тому що, наприклад, от ще вчора зранку, в середу зранку, Путін там виступав з частковою мобілізацією, погрожував світу ядерним знищенням, а тут повний інформаційний провал, тому що вони віддали нам, зокрема, командирів Азову, так, які були в цих недоутвореннях, так, в приречені просто на найвищу міру покарання.
Так, а в цьому сенсі так, вони ж хотіли їх судити, показово судити, вони хотіли визнати їх терористами. Але ж все ж таки скажу так, що ну, є, яка, є якийсь запобіжник чи є якась межа, яку навіть в Російській Федерації переступити не можуть. І, до речі, обмін полоненими, я так думаю, ну, я, я так розумію, що там Путін приймає такі рішення, особливо коли мова йде про а, полк Азов, а, і особливо йде про таку кількість обміну полоненими. І раз він приймає таке, таке рішення, ну, це, до речі, ставить під сумнів всі ті слова, коли, які він казав, ну, стосовно ядерного, ядерних погроз. Ну, як кажуть, в кого що болить, той про то і говорить. Да? Так, е, слово, якщо політик каже так, то це ні. Да? Якщо каже ні, то це так. Якщо він сказав, що це не блеф, то я думаю, що це все ж таки блеф. І е, я маю на увазі погрозу застосування ядерної зброї. Так що е, в плані інформаційному, да, це була, е, це ще одна наша перемога е, над е, рашистськими окупантами.